Китай погодився передати Сполученим Штатам Америки право власності на американські активи соцмедійного застосунку TikTok. Тепер контрольний пакет його акцій триматимуть американські інвестори, а китайському холдингу ByteDance дозволять лишити собі не більше двадцяти відсотків акцій. Щоб було так, як того вимагає американський закон про національну безпеку. Міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що нові умови вступлять в дію вже найближчим часом. Більше п'ятдесяти мільярдів доларів втратить Росія, якщо тиск на її нафтогазові прибутки з боку США та Європи зберігатиметься на нинішньому рівні. Такі підрахунки представили президенту України Володимиру Зеленському аналітики нашої служби зовнішньої розвідки. За їх даними, арабські держави гарантують обсяги постачання нафти достатні, аби через тиск на Росію не стрибали ціни на світових ринках. Ключові партнери України регулярно отримують від наших зовнішніх розвідників дані про російські схеми, яким необхідно перекрити кисень. Ціни на російську нафту «Уралс» впали на, до найнижчого рівня з початку весни. Це суттєво ламає бюджетні плани Москви. Військово-промисловий комплекс Росії сьогодні є головним драйвером її економіки. За даними Української служби зовнішньої розвідки, Росії усе частіше доводиться розраховуватися з союзниками у війні проти України територіями свого далекосхідного федерального округу. Він не змінює свого конституційного статусу, водночас економічно дедалі більше залежить від Китаю та Північної Кореї. Як каже народне прислів'я, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Щоб так не сталося, наполегливо рекомендую не збавляти активності у підтримки Збройних сил України. Історія триває.